Знищення ботанічного саду знищує майбутнє житомирян, знищує здоров'я дітей. Фактично, знищуючи 5,5 гектарів зелених насаджень, це варварство, на яке йде влада, на чолі з губернатором і мером та депутатським корпусом. Фактично таке враження, будто вони тут не збираються жити в цьому місті, не збираються, що вони збираються вивезти свої сім'ї. Ви знаєте, люди, котрі тут зібралися, переживають за своє майбутнє, за майбутнє дітей, за здоров'я своїх же внуків, дітей, батьків. Тому що все починається з екології. Ви знаєте, що коли ми збирали підписи, до нас прийшли екологи і кажуть, що Житомир не дотягує до світових норм, що нас мало паркових зон, що до норм нам не вистачає ще тільки 7%. По нормах має бути 20 по європейських відсотків, у нас тільки 7% паркових зон. І фактично всі кажуть, що це остання, так реально воно є, це остання паркова зона в Житомирі. Більш таких паркових зон немає. І тому, знищивши єдину паркову зону, депутати знищують наше майбутнє. Житомир перестане бути комфортним містом.